Доброго здоров'я, шановні глядачі! Я отримала коментарі до попереднього відео, тому вирішила пояснити деякі його моменти. Перший коментар звучить так. Третє око Аджана має дві пелюстки. За площею охоплює усю верхню частину обличчя, брови, очі, ніс, вилиці, скроні, чоло, вуха. Хоча центр третього ока між бровами. Пояснення таке. Я використала для знаходження третього ока п'ять чисел з ряду Фібоначчі. Для того, щоб ви розуміли, що перше коло ер один, яке за своїм розміром співпадає з колом навколо голови людини, якщо його помножити на вісім, то отримаємо розмір великого кола на малюнку Леонардо да Вінчі. Це не може бути випадковістю. Точно так, як кола ер два, ер три, ер п'ять, розмір яких обчислений за тією ж таки пропорцією Фібоначчі, не випадково проходять через грудну клітину і через пуп. Тобто через ті точки, які вважаються енергетичними центрами людини. В попередньому відео було зроблено побудову спіралі в зворотньому порядку. вісім, п'ять, три, два, один, один. Так ми йшли. Спочатку ер вісім, переходить в п'ятірку, потім трійка, двійка, одиничка, і таким чином ми виходили на точку третього ока. Для того, щоб зрозуміти, чому третє око має дві пелюстки, охоплює верхню частину обличчя і має центр між бровами, почнемо побудову спіралі в звичному для нас порядку один, один, два, три, п'ять, вісім. Перше, що ми повинні зробити, це витримати співвідношення один до двох. Пропорція золотого перетину буде справджуватися, якщо лінія одного кола проходитиме через центр іншого. Ось як це виглядає на окремому аркуші. На малюнку Леонардо да Вінчі центр кола, описаного навколо голови, знаходиться на кінчику носа людини. Тому через цю точку вибудовуємо друге коло точно так, як тут друге коло знаходиться зверху над першим. Перетин двох ер один займає верхню частину обличчя і складається з двох пелюсток, а також має форму ока.
В нього можна вписати ще менше коло радіусом ер один поділено на два. В результаті, знову, так як і в сюжеті спадок п'ятдесят шість крапка два, ми отримали символ всевидячого ока. А центр самого маленького кружечка є центром цього ока, тобто третім оком. На перший коментар знайшли відповідь. Цей же глядач додає, що центр нашого організму – це серце, серцева чакра. По-перше, не треба путати енергію, яка здійснює зв'язок з космосом, з енергією, яка забезпечує життєдіяльність тіла. В усьому світі число три пов'язують з життям. А тепер порахуємо. Один. Саме маленьке коло і спі-, має спільну точку з двійкою. Тепер двійка має спільну точку з трійкою, і трійка, символ життя, проходить через серце. Переходимо до іншого коментаря. Глядачка звернула увагу на те, що вітрувіянська людина намальована в той момент, коли готова зробити крок. І починає вона свій рух з лівої ноги. Це підказка Леонардо да Вінчі. Ліва нога повернута вліво, означає, що все починається з лівосторонньої енергії космосу. Сучасні науковці вже з'ясували, що кожна клітинка нашого організму має рух вправо. Ми православні, бо славимо правосторонню енергетику, яка дає життя. Але без лівосторонньої не буде і правосторонньої. Зацитую ще одне запитання. Якщо точка космосу на лобі розкручується проти годинникової стрілки, це ліва сторона, чому ми тоді плюємо на ліву сторону? Таке, на перший погляд, протиріччя найпростіше пояснити на прикладі побудови планети Земля. Життя на ній забезпечується правостороннім рухом живих організмів. Але цього життя не буде без озонного шару, який має енергію лівосторонню. В озонному шарі ви не виживете, він для нас холодний і мертвий, але він дуже необхідний для того, щоб жити на землі. Забобон плювати через ліве плече означає, що ви не хочете потрапити в зону дії лівосторонніх енергій, в небо. І нарешті ще один коментар, який я не можу залишити без уваги. Цитую. Не Будда, а Рама приніс наші знання в Індію. Йому наказав Творець, бо Індія є під знаком рака, а це означає зв'язок поколінь, збереження родового коріння і витоків. Творець знав, що в Індії ці знання збережуться краще, ніж в Україні.
Не буду розводити дискусію, хто приніс наші знання в Індію. На мій погляд, все-таки Будда, бо його називають просвітленим, а це слово асоціюється з освічений, людина, що володіє знаннями. А стосовно того, що в Індії знання збереглися краще, ніж в Україні, готова посперечатися. Жоден народ світу не зберіг такої кількості знаків, символів, обрядів, свят, пісень, казок і навіть танців, як українці. Весь цей величезний пласт інформації присвячений лише одній темі – принципу світотворення.